Рогнеда – це була жінка Володимира Великого і мати Ярослава Мудрого.
Макет городища, 3D-модель храму, унікальні архіви 1930-х і костюми з фільму про Ярослава Мудрого. У Вишгороді представили масштабний проєкт, який переосмислює спадщину Київської Русі через археологію, історичне вбрання та нові технології.
Подякувати сьогодні нашій Владлені Володимирівні за завжди цікаві отакі події, які вона робить. Завжди. Ми зараз з Владленою Володимирівною працюємо над нематеріальною культурною спадщиною, що є на Київщині. Відшуковуємо їх, заставляємо працювати місцеві громади, відшуковувати тих майстрів, тому що все, що ми відшукаємо, ми збережемо на майбутнє.
Актуальні речі і не лише для міста, не лише для Київської області, але і в контексті всієї української держави, і державності, і захисту нашої спадщини, а головне – передачі її на майбутнє покоління.
Центром експозиції стали костюми головних героїв фільму «Ярослав Мудрий. Тесть Європи» режисерки Олесі Ногіної, який стартував в українському кінопрокаті 27 березня. Вбрання Ярослава Мудрого, Інігерди та їхніх дітей створила дизайнерка Катерина Потлова. Поруч ескізи реконструйованого вбрання епохи Київської Русі від художниці Зінаїди Васіної. Вона понад 30 років працювала над книгою і дослідженням «Еволюція українського вбрання. Сторінки історії», яка охоплює період від палеоліту.
В цій роботі я спиралась на всі зібрані матеріали, які існували на той час по всіх науковим напрямкам. Це археологія, історія, мистецтвознавство, це декоративне мистецтво, це ювелірне мистецтво.
У наступному залі відвідувачі побачили відреставрований макет літописного Вишгорода 9-13 століття, археологічні знахідки експедиції 1937 року та 3D-реконструкцію храму Бориса і Гліба, однієї з найвеличніших християнських споруд Київської Русі.
Це, власне, склепіння над вікнами, ось їх можна побачити тут на макеті. Тобто це плінфа типова така для того часу, яка в кладці, так звана кладка опус мікстум, тобто кладка з утопленим рядом. Характерна дуже кладка для споруд того часу. Ми бачимо тут фрагменти плінфи тогочасної, зокрема напівколони, які використовувались. От ми можемо бачити їх На 3D-моделі, тобто вивчаючи ці матеріали, які є в фондах, ці фрагменти, ці невеличкі деталі, можна відтворити ці елементи фасадів.
Влада Литовченко зазначає, на сьогоднішній день музеї повинні не лише демонструвати артефакти та експонати, а й бути видовищними для відвідувачів.
Це саме Ярослав. Цей костюм білий, тому що був створений для сцени вінчання з шведською принцесою Інгігердою, яка у нас ось тут представлений її костюм. Тобто ці два костюми були створені для сцени вінчання. Далі ми переходимо. Це костюм так саме Ярослав Мудрий. Більше роки, коли вже були в нього вже діти. Так само це Ярослав і рядом цей костюм Інгігерди, його ж дружини. Ось це вже костюм, коли вона вже замужня, а мати, тому в неї вже шапка, хустка, це от такий костюм.
Вже багато людей записуються на екскурсії, багато школярів хотіло би прийти і сфотографуватися. Я впевнена, що туристичний сезон весна-літо 2025 року буде у Вишгородського історико-культурного заповідника вкрай продуктивним.
Ця експозиція працюватиме щонайменше рік. Вона поступово оновлюватиметься, з'являтимуться нові костюми, образи, реконструкції. Проєкт уже виріс із меж простої виставки. Команда отримала підтримку Українського культурного фонду. У планах створення історико-документального фільму, банерів, стендів, віртуальних екскурсій і масштабна візуалізація Вишгорода як пам'ятки національного значення. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода спеціально для «Media Poglyad».